Я думаю, ні для кого не секрет, що буде екранізована книга "Служниця". Уже відома дата виходу цієї книги, і вже навіть в мережі є декілька кадрів з зйомок цього фільму. Фільм запланований до виходу на 19 грудня 2025 року, тобто вже в цьому році ми зможемо подивитися екранізацію. Сідні Свіні буде грати роль Міллі. Ось Аманда Сейфрід буде грати Ніну Вінчестер. Я обожнюю цю акторку. Боже, мені здається, вона прямо ідеально підійде і підійшла на цю роль. Це буде дуже круто. Брендон Склар. Він буде грати Ендрю. До речі, я думаю, ви вже знайомі з цим актором. Він грав роль Атласа в екранізації "Покинь, якщо кохаєш". Мікеле Морроне буде грати Ензо. Ось, і поки що це весь акторський склад, який ми знаємо. Ось, ну і в кінці 25-го року очікуємо вже побачити цю екранізацію. Я дуже чекаю. І, до речі, якщо ви плануєте подивитися цей фільм, я дійсно вам раджу спочатку прочитати книгу, а потім уже дивитися фільм.